Ну, чекай, зараз, зараз почне. Хай перші ці самі підуть, перші глядачі підуть і потім підемо, треба подивитися просто, чи є звук, чи є відео. Все, мабуть, треба було вертикально вести трансляцію, бо горизонтально щось не сильно, не сильно зручно. Ну да. О, все, пішло. Привіт. Привіт, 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 привіт. Всі хотіли побачити Ярослава. Дивіться, як Ярослав, який в нас сюди виріс, патлатий став. Іде сало вибирає. Є все. Привіт, привіт. Що там звук, картинка, гарно? Все нормально? Привіт. Всім привіт. Так, коротше, ага, камеру закрив. Коротше, друзі, всім привіт. Хто там нас дивиться, ідемо, ідемо вибирати сало. Так, а якщо я, якщо прай, пацан, привіт. <laughs> Привіт. Чуєш, тут якщо там так береш, то закриваєш ту камеру, коли в Дніпро, потім все окей. Так, ладно, пішли, пішли, Ярослав. Сало вибирати. Все окей, коли на рибалку, коли в Дніпро. Привіт, привіт, всім привіт. Ну що, підемо подивимося, по чому сало, по чому взагалі тут в Білій Церкві у нас, що по чому. Що там продають? Ти овочі. Так, бери саме лучше, сало, щоб пахло. Пахло на камеру, а зараз так і зробимо. З Ярославом на рибалку. Ярославу нема коли. Ярослав, де ти пропадаєш, розкажи. Та повернися, скажи, що ти учишся? Учись, учишся, учиться. Ідемо сюди, тут у нас <coughs> ну, риба. Ось Юра в нашому кіно теж був. Юра, ти, ти в онлайні. О, якого сазана, блін, замочили.
Доброго дня вам.
Здорово. Опс. Що там? А ну розкажи, між іншим, по чому риба? Цікаво, друзі, нормально, нормально, ри... нормально, коротше, знати ціну на рибу. Хочете таке знати? О, я.
На нинішнє время карась сто двадцять гривень, е, сто шістдесят.
Оце такий почищений? сто шістдесят гривень? сто шістдесят гривень. сто шістдесят, не шістдесят, а сто шістдесят.
Прийде сезон, буде сімдесят-вісімдесят. Зараз
Юра, це легенда вже пишуть, поняв? Вже хтось тебе узнав. Раки по чому? А, а раки є?
раки не можна продавати вообще. Не можна. Не можна, на них треба великі документи. Ну, все по...
Я, я поняв. Ми вчора наловили з Дімою трошки.
Я, я теж одного вчора вловив.
Друзі, капець, ви представляєте собі, карасі вже сто шістдесят гривень. Оце я раніше у Юри приходив сюди е, і судаків міняв на карасів. Юра мені чистив, отак ось сюди почистив. Оце що прикольно, що можна зразу начистити, блін, <laughs> щоб жінка вдома не кричала.
І, і живці теж тут приходилося по-всякому брати.
Ну да, я на білому за гетьманську прикормку лов. Да, привіт, привіт, привіт. Коротше, банда, ми зараз в Білій Церкві на базарі. Йдемо вибирати сало. Сало закінчилося. Закінчилося сало, немає сала, нема що їсти.
З Ярославом разом ідемо, коротше, сало вибирати. Так, а що в тебе нічого нема? Де твоя риба?
Субота, в будній день, будь ласка, е, судачок сто п'ятдесят гривень.
Оце все. Чуєш, а по чому судачки?
Ну і пішов.
Чуєш, судак дешевше, ніж
Ні-ні, сто п'ятдесят гривень це не стандарт, то є те, що до кіла. Е, Кіло і вище сюди буде двісті п'ятдесят гривень кіло.
двісті п'ятдесят гривень кіло? Нормально. Ні, ну карасики сто шістдесят гривень карасі, йокарний бабай.
Ну, вообще сто двадцять гривень живим весом, чистка десятка, тридцять гривень мусор. То есть, е, живий би він по.
А, я по... Казав мені один, чуєш, без сала на рибу не йди. Я й не ходжу без сала на рибу. Казав мені один, поняв, як це каже, а ви на кістки й на голови, у вас на кістки й на голови скидки є? На карасів?
Об, обязательно, но гроші ми за них заберемо.
<laughs>
Платить ви за них будете. Як положено.
Це в мене є там друг, коротше, цей жлоб, коротше, в мене там є один, і каже, а ви скиньте ж мені, блін, на ці самі, <laughs> на кістки, чуєш, і на голову, бо я каже, таке не їм.
Е, в нас, в нас ще не так буває, наша та не так буває. О, оцю рибу беремо, почи... ви ж за десятку почистите? Да, почистимо за десятку, бо тут же ж треба переплатити сорок гривень там чи. Кажу, не вопрос, кладемо сто двадцять плюс десять гривень, кажу, двісті гривень. Стаю, чищу при людині, накладаю в пакеті, кладу на віса, нажимаю сто шістдесят гривень, сто дев'яносто дев'ять. Каже, то що, я попав чи що?
<laughs>
Оказується, да. Оказується, могли б зекономити, могли б зекономити, ну тут свої похибка буде три-п'ять гривень.
Чи,
От.
чи, чуєте, друзі, це з цією економією, каже, головне, щоб самому себе, коротше, в попу не жахнуть, поняли? <laughs> Чуєш, зекономить?
Да, не, на, на ринку, ну,
Чуєш, а сазан такий, це ж диви, п'ятерочка тут як мінімум, да?
е, не менше, я думаю. Думаю, такі е, сто п'ятдесят гривень.
А по чому сазан? сто п'ятдесят.
Е, ну, був би він в кращому качестві, був би і сто шістдесят, і сто вісімдесят гривень.
А в якому він качестві? Ну він же живий, диви.
Ну, він живий, він хороший, він е, не реститься.
Зараз не реститься сазан? Він з ікрою, да? Ну,
Ось, ось з нього вся ікра йде. Він геть, геть, він не рестився повністю.
а, диви. Капець, чуєте, а люди питають, о, ти йомай, чого, типа, чого риба не клює? Друзі, вона не реститься, поняли? Риба зараз не реститься, та не клює. Добре, Юра, дякую. Привіт. Здорово. Пішли, пішли ми, коротше, дивитися на сало, да?
Да, пошли до сала дегустировать.
Так. Що вам на базарі ще подивитися, народ? А взагалі цікаво такий контакт, оце ходить, ходить по базару.
Туда?
Да. Треба було піти подивитися, по чому ці кавуни, шмавуни. Диви, люди є.
Бігом по сало. Та йдем, да. Ка- Купи кавуна. Кавуна куплю. Я люблю сало і кавуни люблю. Да, друзі, люблю сало і люблю кавуни. <laughs> Кукуруза. О, зараз, підождіть. Опс. Це десять гривень торба чи десять гривень качан? Чи це десять доларів? Що це воно почем? Щось нема, нема нікого. Так. Огірочки, е, жовпляки двадцять. Персики непонятно. <clears throat> Пішли подивимося, по чому кавуни. Чуєш, а народ вже диви, проснувся вже. Так, пишуть, контент цікавий, а з- я зараз теж на базарі, тільки в Павлограді. Качан, качан. Ага, за качан. Чудовий контент, мені подобається. Пішли подивимося, що по чому. <clears throat> А де ж ті кавуни? Так. О, оце то я люблю. Народ, хто любить лохину? Цікаво, це наша чи не наша? А по чому лохина?
двісті гривнів, двісті гривнів.
двісті гривень оце. А ну попробуй, солодка, якщо солодка, то зараз підемо сало візьмемо і купимо. А, а тут диви, качан уже двадцять гривень. двадцять гривень. Попробуй, чи солодка. Можна ж попробувати, да? А ну. Солодка, а це наша лохина чи привозна? Наша вже? О, бомба. Ми таке теж любимо. Народ, хто любить лохину, ну пишіть. Критий ринок, не паліть контору, да. <laughs> Диви, зразу хтось. Ні, ні, ми людей взагалі не знімаємо, не переживайте. Нам люди не потрібні відео. Я, да, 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 народ. Так, пішли подивимося, по чому кавуни. <coughs> Так. Що в нас тут? Помідорчики свої, мабуть, шістдесят гривень. О, сливка така, як ми любимо. Солодка сто гривень. Я так, я так думаю, чую, ще рік, і це, оце, оце, друзі, ці ціни, так як воно дорожає, це буде в доларах через рік. Ще трошки і буде в доларах.
А що, як буде урожай, то буде дешевше.
Дешевше? Та, дешевше б ніколи в нас не було. Дешевше не буває, стає все тільки дорожче. А по чому картопля? А ну ж цікаво, картопля. А картопля по чому кіло? тридцять п'ять гривень кілограм. Картопля должна по сто гривень бути. <laughs> Ну а що, тому що ми її вирощували постійно, і скільки в- треба вкластися, що то тридцять п'ять гривень це ні о чому.
О, правильно, хлопці.
Ну, це дуже дорого. Ми давно покинули займатися картоплею, тому що це дуже невигідно. Купити її в десять разів вигідніше. <laughs> О, динька.
Хай другі працюють.
Правильно.
Що ви фотографіруєте?
А я вас не фотографірую, не переживайте. Я тільки, тільки ці медова солодка.
Може, я не хочу, щоб ви фотографували. От не хочу я.
Нагло не треба.
Чого ви? Прийшли і починають.
А я вас не фотографірую. Ви ж, ви ж в общественному місці. Я собі, зні- я собі знімаю свій контент.
Інтересні люди.
Бачили, народ? Коротше, у нас усі при... Чого ти тут, каже, знімаєш? Що ти знімаєш? Чого ти знімаєш? Визвіть поліцію! Поліцію визвіть, бо тут знімають. <laughs> Пішли по сало. Пішли. Та ти не туди пішов, розвертайся.
Тут цілий лабіринт.
Бувають всякі люди. Люди, як завжди. Ну, да. Так, що таке тут знімаєш, зараз поліцію визову. Пішли. <laughs> Ну це ж народ, а це ж, друзі, за цього в нас ми маємо те, що ми маємо сьогодні в Україні. Так, ох і вредні. Тікай вже по салу, тікай, бо ще й наб'ють. Блін. <laughs> Що я так хотіла вам контент познімати. Ага, познімаєш. Пішли на сало дивитися, коротше, на його баню. Так. А зараз бабулі бити вас. Да, да, да. Особливо ці бабулі, які онучами торгують, то самі страшні, коротше. То самі страшні.
Ладно, ладно, ладно.
О, йок. Віталік, привет. <laughs>
Вже вирізка нам не треба.
Так, ну що, друзі? Йдемо по сало. Йдемо дивитися, по чому сало. М'ясо нам не цікаво. А, і сало. Диви, яке сало в людей.
Та я чую здалека вже запах.
Диви, яке сало. Це типу, це що генеральське називається. Да? А скільки воно таке коштує? п'ятсот? То подешевшало, було вісімсот. А, є і по вісімсот, а по вісімсот яке? А, зараз немає, ви принесете. <clears throat> А ребро? Порібринка двісті двадцять. Чесній людині боятись нема чого. Правильно кажуть, друзі. Ні, так ми ж людей не показуємо. Я в відео людей не показую, бо ну нащо нам ті люди в відео. Ми ж м'ясо показуємо. А м'яско?
двісті двадцять і двісті.
М'ясо дешевше, ніж сало. І це биток двісті гривень, так? Да? двісті п'ятдесят биток. Ага. А це, а це ж, що це воно? А з цього ша-, що шашлик там роблять? Нема? Так, народ, є там зв'язок? Як справи? Нормально. Скільки років Ярику? Ярик, скільки тобі років?
Мені вже двадцять.
двадцять років. двадцять років, так, хорошо. Пішли, десь там наша мама пішла вибирати сало. О, як добре сало, вже його нема, бачили? Так, хопс, хопс, сало, сало, сало. Так, де там наша мама вибирає сало? Що там, ти знайшла сало? Нема? Нема вже сала? Що, розібрали сало? Де наше добре сало? Оце, друзі, я тут беру сало. Опс. О, ось, ось наше сало, ну його розібрали. Валентина, що там, нема вже доброго сала? Ти не ставила нам?
Палички есть.
Є? Оце, друзі, Валентина, в якої ми беремо то білоцерківське сало, яке ви бачите в кожному моєму відео. От де я перепробував сало, то у Валентини з десяти разів, коли я беру, то дев'ять разів добре. В інших місцях, коли береш, десять разів купив, один раз може добре попасти. То, то вонюче, то жирне, то хляке, то ще якесь. От Валентини саме, саме краще. Чуєш, я тобі на шару рекламу блядь, роблю. Ти що, люди предлагають по дві тисячі доларів за рекламу, блін, щоб їх порекламувати. Я тобі на шару роблю. Так, ну що, давайте будемо дивитися, що по чому.
Так, хай продукту телефон. Зв'язок нормальний там? А ну напишіть, друзі. То білоцерківський люд. <coughs> А, Біла церква це таке. <laughs> Чуєш, баби, як підняли хай, коротше, що ти тут знімаєш? Ти що, хто тобі розрішив? Я маю. Так. От, друзі, я люблю таке тоненьке сало, поняли? Оце якщо воно товще, то вже воно буде не таке. Просто тоненьке, коли просмажується, воно добре вижарюється.
Михайло Михайлович, ти і тут устроївся?
Ну, ще один. Чи. <laughs> Привіт. А ти бороду, бороду збрив, тебе й не взнать.
Я все збрив, бачиш, зверху і, і борода.
Що таке? Що це, це добре відео? Ти що, запалив нас, де ми сало беремо, Олег?
Ну, да, ми тут сало з детства беремо.
Да? Оце с- Да?
Конечно.
Та я теж тут з дитинства беру. <laughs> Так. Опс. Валентина, по чому сало добре? А де ж ти добре? Щось такого, як ми тоді. Ти вже все в кульочки зложила? А ну ж покажи, що ти нам зложила. Бачили, друзі, який сервіс у нас тут на критому ринку? Дивіться, вже все в кульочки зложено, вже все запаковано. Тільки давай. Ай, тобі подивіться, яке сало. Хто там зранку ще не снідав? Подивіться, яке сало. Не дьоргай, не дьоргай, воно ж, ну, це ж швидко так не побачили, яке? По красоті будемо їсти на Дніпрі, блін. Ах, так. Довго спав, Михайло, сало добре, в шість ранку розбирають. Да, вже нічого нема, вже нормально нічого немає. Поз- Позвонив зарані у Валентина, кажу, давай мені зроби сало. Слюнки потекли. Ага. О, в тебе й ковбаса. А що за ковбаса?
Сами делаем, ням-ням.
Самі робите?
Ні, ножейка нема, клейка є.
Все, я пішов далі.
Опс, де наш дегустатор? Ярослав. А ну, ціни ковбасу. Каже, беремо ковбасу чи ні? Нормально?
Мені якусь ковбасу напоминає, ми з тобою раз якось їли.
Що, ні?
Ні, в принципі, вкусно.
Чуєте, народ, прикол, вчора, коротше, були на рибалки. Вигреблися на човнику. Пробуй.
Копчене, копчене.
А ну попробуй копчене. Нормально? Добре. Коротше, вчора були на Дніпрі, вигреблися з Дімою Лемішем на човнику. М, е, Сало з'їли позавчора. Учора осталося в нас отакий кусок ковбаси. Та ще й недоброї, ще й запечатане. Кажу, Діма, блін, прийдеться недобру ковбасу їсти. Достаю її, а вона в пленки запаяна, розрізаю і кажу, треба злити воду з неї, бо знаєте, то цей конденсат. Зливаю воду, і вона випадає у воду, тільки буль, і втонула. А під нами десять метрів глибини. Це капець, вчора осталися без їжі, сала не було з собою, то ми тепер приїхали на базар ось прикупити сало. Ви всі там питаєте, в кого брати сало. Ось Валентина, а ну помах, помахай нам ручкою. О, це ж Валентина, ми в неї беремо постійно сало. Саме добре в Білій Церкві сало.
Люди там просили контакт, а Валентина раніше навіть відправляла новою поштою. Ну, зараз літо не відправить, і зараз сказала, вона і так хорошо продається. Ось зранку, сьогодні субота ранок, у вісім годин я дзвонив, то казала, вже сала майже не було доброго. Чуєш, Валентина, а м'ясо в тебе почем? Ну, салом понятно. Сало почем те, що ти?
двісті, двісті п'ятдесят, двісті вісімдесят, у шийки антрикоти триста двадцять.
Коротше, двісті-двісті п'ятдесят м'ясо, а салом ми так і не зрозуміли. Зараз питаємо. Зараз Валентина побалакає. Зараз запитаємо, по чому м'ясо.
Ну, так це теж вкусно. Вкусно.
А ну.
Я так поняв, тут все сало вкусно.
Не, це Валентини просто добре сало. Зараз ми візьмемо. Чуєш? Чуєш, чуєш, чуєш.
Кілограм?
А отаке по чому?
На півтора?
Вообще не.
А без оцього отріжте мені. Да я тебе чую, що що через не, не, не здала.
Да, ти кажи, давай потім будемо балакати. Ми ж хочемо почути, по чому там ціни. Бо люди входять, ти лучший рибак у мірі. Ага, дякую, друзі. Здравствуйте, всім хорошого дня. Так, друзі, привіт, привіт, привіт. Зараз ми узнаємо, що по чому і куди. Що по чому. Зараз узнаємо, по чому сало у Валентини. Середнє сало, друзі, із... Щас. Яке? Ото те? Друзі, оце сало сімсот гривень. Ну, воно було вісімсот. <laughs> Подешевшало. Дуже люблю лохину домашню. Ой, блін, і я лохину, друзі, люблю. Лохина бомба. Люблю лохину, люблю кавуни, люблю дині і люблю сало. М'ясо не сильно люблю, а от сало люблю. Пішли покращення. Покращення пішли у нас в Україні. Сало подешевшало на сто гривень. Прошлий раз було вісімсот, зараз вже по сімсот. Але ми беремо. Чуєш, Валентина? А ти нам по чому там напакувала? чотириста гривень! чотириста гривень, яка ти дорога! Запам'ятайте це лице. <laughs> Чуєш, а мені, а мені пишуть, ща, зараз розверну камеру.
Ще й Валі оце взяти, чи це
Чуєш? Валентина, чуєш, чуєш, чуєш?
Це мене я не... То воно ж вкусне яке, вижарене.
Смачне. А мені пишуть, коротше, у підвідео дуже часто, що Михалич бомж, їсть одне сало. Каже, Михалич бомж у відео їсть, коротше, одне сало, <laughs> огірки, цибулю, <laughs> огірки, цибулю і часник. Друзі, ви бачили, яким бомжом треба бути, купляти е, сало по чотириста гривень, це типа на шару, типа дешеве сало, а за вісімсот, ну я на вісімсот не тяну, а от по чотириста, <laughs> по чотириста можна взяти. Диви, яка красота, йо-моє, сальцо, ай, сальцо. В кого слюнки там покотилися, а?
Ні, ну воно й виглядає.
Треба було, мабуть, мікрофони взяти, бо це ж тут люди кричать, мабуть, нас не сильно, не сильно й чутно. Виглядає бомбезно, да? Ти любиш таке, Ярослав, сало?
Звісно, хто таке не любить?
Так що, друзі, да, Михалич бомж їсть одне сало. Ковбаса набагато дешевша. А по чому ковбаса? Валентина, ковбаса по чому?
Якщо домашнє, то по шістсот. По шістсот.
Скільки? шістсот? А, ну домашня ковбаса, якщо, друзі, з м'яса, то шістсот. А якщо не з м'яса в магазині, то вона там чотириста-п'ятсот за кіло. Чути добре, звуки базару прикольні. Ага, да? Звуки базару прикольні. Я пішов, ми пішли з ним. Чуєш? Щас бабло дамо. Скільки треба бабулетів? Щас знайдемо. Е, кажу, піш, пішли познімати по базарі, нас, коротше, бить вже хотіли. Як почали кричати, там, а, а, там, ти чого тут знімаєш, та тобі розрішаю, будемо поліцію визивати. Ми з Ярославом єлі втекли, чи не набили, да, Ярослав? Шикардос. <laughs> Друзі, дивіться, яка красота. Так що я ж кажу, хто в Білій Церкві, оце ми ось Валентину шукайте, і ви в неї купите саме добре сало. На шару тобі рекламу роблю, диви. Ти мені знижечку зробила там хоч якусь, хоч знижку зроби.
Понятне дело.
Опа, голуб прилетів. А голубів теж продаєте? Прямо ззаді тебе прилетів. Там десь міліція вже під'їжджає. Ні, друзі, міліції давно немає. У нас поліція, у нас поліцаї. В нас же зробили реформу, покращення. Так як колись за ту війну поліцаї були, поліцаї, старости, так само і зараз зробили в нас поліцаї і старости. Так, ну що, друзі, що вам ще показати? Ну, я дивлюся, такий контент не цікавий людям, тому що, ну, мало глядачів, триста глядачів зараз сидить. Е, будемо з рибалки знімати. Ранок, а що зараз ранок? Для мене це вже обід, дев'ять годин ранку. Це вже коли рибалка на хижака з човна. Друзі, коли відкриють навігацію? Ну що, все? Хорош, Ярослава побачили. Контент такий вам, мабуть, не цікавий. Да, сала, коротше, набрали. Мабуть, хорош. Да, у нас в Києві по триста п'ятдесят беру генеральське сало. Е, друзі, якщо порося десь із цього, із ферми з якоїсь, е, то тоді воно буде дешевше. Чуєш, Валентина, кажуть, по триста п'ятдесят у Києві беруть генеральське, таке, як те вісімсот. Може, ти трохи бариш?
Ну, капець, хай тоді їдуть у Київ.
Їдьте тоді в Київ, беріть у Київ, поняли? Друзі, коротше, якщо, якщо, пор...
Тут ніхто нікого не заставляє.
якщо порося із ферми з якоїсь, не домашня, Валентина старається брати домашні свині, і в неї свої свинтуси є, да, Валентина?
Понятне дело, качечки теж є.
І качечки навіть є.
І телятка є.
Поняли? Коли своє правильно кормлене, за того тоді ціна. Ну воно дуже смачне. Дуже смачне. Ну, є он дешевше сало, ти його купляєш, а воно або як мило, або зовсім не має смаку. Так що, друзі, так. Ну що? Ярика побачили, сала прикупили. Ох, блін, не прикупили. Ну, тушимо, да? На сьогодні, Михайло, так є. Домашнє сало максимум триста п'ятдесят.
<clears throat> Ну, чот- по чотириста взяли це і знижку, а хороше таке, то вісімсот. Все, банда, коротше, всім пока, поки нас тут не набили, коротше, давайте, пока-пока. О, о, Ігор Васильович, о, самий головний рибак Білої Церкви, ви дивіться, нічого собі.
Михалыч, приветствую.
Оце, оце в цього рибака ми колись піддивилися кормачки. Це було п'ятдесят років назад. Він задав моду кормачкам клуб рибаков. Оце він, він, у нього я це піддивився. Колись із каструлею.
Так, Михалыч, ну-ка давай сфоткаем, подожди.
Да, давайте.
Сейчас.
Ви в прямому ефірі, між іншим.
Да, отлично.
Ігор Васильович. Е, був головою риболовного клубу Біла Церква, як він називається?
А що був, так і залишився.
А, і- а воно є?
А ну, нажми, нажми кнопочку.
Фоткайте. Давай. Отак, о, повертайте. Ова! Є. <laughs> А воно є риболовний клуб нашої Білій Церкві?
Михалыч, всім.
Ось туди дивіться.
Да, да, да. Значить, е, клуб існує на сьогоднішній день. Сьогодні, ти знаєш, біда, Михалыч, просвіти то, що случилось в Ракитно, ти знаєш, там, що риба, погиб, риба погибла, тридцять п'ять.
Ні, з рокетом не. Опять?
А ти що, там таке на, на греблі, да, на греблі синява, синява, на греблі синява.
На Росії? Капець.
Короче, Михайлович, хочу тобі подякувати, я вже там казав, коли то, і хочу подякувати тобі за цю просвітницьку роботу, що ти робиш для хороших снастей, для хороших магазинів, щоб і молодіж, і хлопці користувались не дорогими, а тими снастями, які ловлять.
Чи... Ігор Васильович, це дуже, дуже вам за це дякую.
Да.
Чого риба погибла? Чого погибла риба?
Там вроде би отруєння. Ну, це будемо виясняти.
Знову цей молококомбінат?
Ну, по-моєму, да. Я думаю, що да. На, на жаль,
Капець. У нас, друзі, от коли построїли новий, е, як воно, не молочний комбінат, як це воно називається?
ну, Молоки наша, короче, Білоцерківський, да.
Ну, молококомбінат, да, якісь приїхали там су- сумісне підприємство з німцями. Все, у, у Росії постійно гибне риба. Постійно, кожен рік. Кожен рік і риба, і раки, все видоха. І ми не можемо добитись, ніхто не може нічого зробити, друзі. Така у нас біда. Ну нічого, я був дуже радий вас побачити.
Михайлович, у мене, у мене робота, а я що хочу і тобі побажати, тобі здоров'я, твоїм клієнтам, щоб вони були рясні, щоб вони підтримували, і саме головне, щоб вони трошки прислухувались.
Дуже дякую, дуже дякую.
Но не все, тому що Михалыч може трошки щось скривати.
Я, р-
Є моменти, секрети, секрети.
ну, я бува скриваю, но, но, з- но завжди роз- розповідаю правду.
Хорошо. Всіх благ.
Єдиний блогер, який не боня. Все, Ігор Васильович, радий був побачити.
Всіх благ. Все, все вам, ребята, дуже.
Все, друзі, всім пока, прощаємося. Щас, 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 щас.